Одяг, свою консервацію, тому що є найдорожче – це життя і життя наших близьких. Тому я хочу сказати, знаєте, давайте побережемо здоров'я, тому що ми зрозуміли, саме найважливіше – це здоров'я. Бо якщо в тебе нема сили піднятися, якщо в тебе багато <laughs> лишньої ваги, то тобі тяжко бігти. А бігти іноді таки ж приходиться. Тому от близяться праздники. Давайте згадаємо, як ми робили це раніше. Пекли отакі торти, різали отакі миски салату, потім це потрібно було доїдати, бо жалко ж викинути. А потім ми вставали на ранок, і в нас отака була голова, навіть якщо ми не вживали алкоголь, то ми отакі ходили, <laughs> як колони. <laughs> Да? Друзі, знаєте, так прекрасно вставати легким. Я пропоную вам, спробуйте новеньке. Зваріть гречечки з кусінчиком масла, зробіть салатик свіжих овочей. І не кажіть мені, що у вас немає грошей. Та купіть один помидорчик, одну морковку. На один помидорчик і морквинку грошей вистачить. І отак встаньте і скажіть: о, Господи, я дякую тобі за моє чудове здоров'я. Помоліться, помоліться за країну, помоліться за нас, помоліться за свою сім'ю і лягайте спати. А на ранок ви встанете свіженький, схуднувший. І тоді ви відчуєте радість, і ви скажете: Боже, як дивно я створений. Тому що ми з вами не переїли, не перепили, не переморились.